Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд ось такого канонічного бінокля БПВ 7х50. Чому канонічного? Тому що всі за ними ганяються. БПВ, БПВ, БПВ. Ви це будете бачити і чути на всіх форумах. БПВ найкраще, БПВ із ранніх. Ось це БПВ із ранніх. Ось таке роздільне фокусування, досить гарне, якісне виконання. Стан бінокля просто фактично як новий, це капсула часу можна рахувати. Ось таке просвітлення фіолетове, насичене. І воно по факту у всьому біноклі таке. Можна бачити його і тут, і там. Воно всюди фіолетове. Но, чесно кажучи, подивившись в нього, він мене не вразив. Бінокль доволі темний. Бінокль не жовтить, він зеленить. Тобто ви замість жовтого тонування ви бачите зелену картинку. Реально білий стає зеленим. Пропускання у бінокля таке собі, можна бачити, що картинка досить темна, що для 7х50 досить дивно. Також вночі наші очі чутливі до синього спектру, а синій спектр даний бінокль пропускає прям дуже погано. Тому вночі 7х50 взагалі мав би бути яскравим і крутим біноклем, але даний бінокль мене не вразив, він абсолютно не яскравий вночі, він досить темний вночі, що взагалі не типово для 7х50. Я не дуже зрозумів саме ось цю версію бінокля БПВ 7х50. Можливо, вони попадаються якісь кращі, ну але шукати із відра біноклів якийсь один саме той не сильно охота, оскільки можна взяти фактично любий біноктем і отримати краще. Краще, ніж самий кращий буде цей БПВ. Ну що ж, глянемо, як показує канонічний БПВ 7х50. Ось так він показує. Картинка не жовтить, картинка зеленить. Він просто тупо зелений на просвіт. Давайте порівняємо поле БПВ 7х50 і цей біноктем 7х50. Всі кажуть, в БПВ зніми наочники чи в БПЦ 7х50 поле стане ширше і не буде проблем ніяких. Дивися без наочників. Ну, сама ідея дивитись без наочників дивно. Ну, давайте знімемо, подивимося, яке поле.
Поле дійсно стає чітко окреслене, видно коло, і по суті це максимальне поле, яке вказане в паспорті до бінокля. А тепер, без всяких танців з бубном, дивимося у біноктем. Бабах! І поле більше, і воно чітке, і картинка яскравіша, і кольори нормальні. Як так відбувається, а? Дивіться, вже блекаути лізуть. Тобто, коли ви бачите повне поле, яке вказане в паспорті, яке менше, ніж у Цейса, вже лізуть блекаути. Тобто нормально можна дивитися, коли поле видно ще менше. Тобто, якщо в оригіналі тут по окулярах 48 градусів, то реально можна дивитись, коли 45. А в Цейса ви просто дивитесь і отримуєте 52. Ну і глянемо різкість в центрі БПВ 7х50. Різкість в центрі хороша. Тут нічого не скажеш. Видно, до речі, хроматизм на гілках. І хроматизм у даного бінокля мені здався більше, ніж у БПЦ, тих, які були у мене. Ну, різкість хороша. Тут нічого не скажеш. І біноктем. Різкість також дуже хороша. Хроматизм, до речі, проявляється на просвіт, але очами його чомусь не видно. Друзі, сонце вже давним-давно зайшло. Гарна видимість, я не міг це не зняти. Дивіться, БПВ 7х50. Маємо Біноктем 7х50 і Nikon 7х35. Звісно, Nikon це зовсім нижче класом бінокль. Він з 35-ю апертурою, такий він маленький, компактний. По суті, це переносний бінокль, аналог 8х30. Дивимося у Біноктем. Ось така гарна, все ще світла картинка вечором у біноктемі. Дивимося у БПВ.
Картинка зелена, контраст дуже поганий. В тінях розрізнити щось дуже важко. Все злипається в одну кашу. Ще у світлах ще можна щось розрізнити, в тінях практично нереально. Дивіться, дерева всі в одній каші. Просто одне місиво. Знову вертаю на Цейс. Гляньте, контраст між деревами набагато краще. Ну і глянемо ось в такий простенький Nikon для порівняння. Це бінокль 80-х років, також далеко не новий. Зверніть увагу, наскільки приємний бінокль. В нього широченне поле, прекрасний контраст, прекрасна різкість, прекрасні кольори. А вишенькою на торті слугує яскравість. Даний Nikon 7х35 яскравіше, ніж радянський БПВ 7х50, який є зовсім не переносним. Повторюю, це є Nikon і совєтське БПВ. На вулиці прям вже дуже темно, видно, вже включилися ліхтарі. Глянемо у БПВ 7х50. Ось така картинка. Ще щось видно, але вже розрізняємость дуже паршива. Плюс зелений наліт. Ну так собі, сказати чесно, він для очей. І гляньте, до речі, які зайчики він ловить від ліхтариків. Це біда наших 7х50. Глянемо Nikon 7х35. Просто гляньте, яка різниця. Ніби очі відкрив. І не забувайте, що 7х35 набагато слабший бінокль мав би бути, ніж 7х50. Плюс це не новий бінокль, я вам не показую якийсь бінокль за суперкошти. Даний Nikon коштує дешевше, ніж БПВ 7х50. Він теж з 80-х років. І мав би показувати логічно приблизно однаково, а то й гіршу картинку, ніж радянський 7х50, оскільки 7х50 клас набагато вище, ніж 7х35. Но даний Nikon 7х35 просто рве БПВ 7х50. Рве і розриває. Гляньте, який контраст. Видно і деревця, і пагорб, ніде нічого не засвічується. Гляньте, яка гарна яскравість. І тепер подивимося у БПВ 7х50. Ось таке дупло.
Темно, не контрастно, нічого не розрізнити. Дуже дивно для бінокля, який призначений для нічного зору. Якраз в такий час в нього повинно дивитися, це його час. Дуже дивна історія. Правда? Погодьтесь. Гляньте, там на пагорбі взагалі слабо щось розрізняється. Між цими деревами каша суцільна. Засвітка від будь-якого точкового джерела світла. Будь-що, що світить вам в об'єктив, буде мати бліки, зайчики і всякі інші приколи. Знову дивимося у Nikon. Ну як? Ніби прозріваєш. От приблизно в такі моменти перестаєш хвалити радянську оптику і розумієш, що вона дуже слабеньке має просвітлення. Дуже. Ну що ж, друзі, прийшла весна, прийшла гарна погода, ідеальна видимість, сонечко світить і можна подивитись, як показує даний БПВ 7х50 і порівняти його із Цейсом Бінокtem. Цейс Бінокtem 69 рік, це приблизно ті ж роки, тобто це повні однокласники, скажімо так, два конкурента. Ну і також можна глянути на Nikon з 80-х із, ймовірно, багатошаровим покриттям. Це є простий 7х35. Дивимося у БПВ. Ось так показує БПВ. Уже краще, ніж при поганій погоді. Але картинка все одно не сказати, що вражає. Глянемо в Цейс аналогічний. Оце небо і земля. Це, по суті, ті ж роки випуску. Знов БПВ. Отаке зелене дупло. Ну і глянемо Nikon заради цікавості. Ну і глянемо різкість в центрі. Зараз Бінок Темп 7х50. І глянемо БПВ.
Ну і глянемо другий план, як показує БПВ. Ось таке зображення із БПВ. І глянемо Цейс. Нагадую, це один і той же рік. Один і той же клас. Все абсолютно однакове. Глянемо різкість в центрі у БПВ. Ось така різкість в центрі у БПВ. В принципі, з різкістю проблем ніяких немає, бінокль достатньо різкий. Ну, але контраст, мікроконтраст і ця зелена пелена, це, звісно, жах. Плюс бінокль реально темний. В нього дивишся, він зелений і темний. Так ніби на Цейса накинули звичайні світлофільтри. І глянемо Цейс. Ось вам Цейс. Як ви думаєте, в що краще і приємніше дивитися? Ось такий Цейс чи в БПВ? Наприклад, коли ви звикли до картинки Цейса, а потім вам кажуть, що радянський БПВ це найкращий бінокль в світі. Ви дивитесь от в це і не можете повірити, де тут найкращий бінокль в світі. Ну що ж, дякуючи Олександру, у нас є еталонний БОЦ 7х50, і ми можемо порівняти його із нашим БПВ 7х50 і побачити, чому люди так люблять БОЦ. Дивимося у БПВ 7х50. Ось така картинка у БПВ 7х50. І тепер дивимося у БОЦ 7х50. Можна бачити, що картинка має кращий контраст. І чуть насиченіші кольори. Глянемо різкість в центрі у БПВ 7х50. Ось така картинка, якихось відвертих проблем з різкістю немає. Видно, до речі, на вікнах там хроматизм. Він очима теж помітний, теж прострелює. Загальна кольоропередача така зелена, але різкість є. І дивимося у БОЦ.
І можна бачити, що БОЦ, в принципі, по всіх параметрах краще. І він яскравіше, мікроконтраст краще, сам контраст краще. І приємніше дивитися, звичайно, в БОЦ. Також глянемо другий план. У нас сьогодні дуже сильна димка. І подивимося, чи спасе оця залипушна кольоропередача старого БПВ, і чи буде краще, чіткіше видно, ніж в нормальному БОЦ. Дивимося у БПВ. Ось така картинка. Там дуже сильна димка, туман і, власне, дим від того, що люди палять. І глянемо тепер у БОЦ. При тому, що в БОЦ нормальні кольори з дуже незначною теплинкою, контраст набагато вищий. Ну і порівняємо різкість в центрі і зімітуємо те, що ми бачимо очима. БПВ 7х50. Дивимося в центр поля. Ось така картинка. До тих сосен в центрі десь в районі 6 км, 5-6, а туди назад і того більше. Ну, отак це видно у БПВ із тепло-зеленим зображенням і старим просвітленням. І глянемо у БОЦ. Я думаю, коментарі тут зайві. Загальний контраст набагато вищий, набагато краще розрізняються мілкі деталі, та і не мілкі також. Загалом БОЦ краще по всіх параметрах. І по суті це робота одного єдиного просвітлення. Ну що ж, якісь такі результати показав даний БПВ 7х50. І з одного боку, вроді нічого поганого про нього не скажеш, бінокль різкий. Але з іншого боку, бінокль абсолютно не виконує всі задачі, які на нього покладаються. А на клас 7х50 покладаються задачі. Це максимальна яскравість у будь-який період доби.
Даний БПВ дуже темний, просвітлення у нього, по суті, найгірше серед усіх, яке взагалі існувало. Це оце фіолетове яскраве просвітлення, воно саме слабше серед усіх видів, які взагалі мені зустрічались. І об'єктиви, навіть фотооб'єктиви Jupiter 8, Jupiter 11 із ранішнім таким фіолетовим просвітленням дають, ну, відверто слабеньку картинку, дуже теплу, навіть баланс білого камери це не може виправити. І пропускання там слабеньке, і оця залипуха ніде не дівається. Тому я можу сказати, що не дивлячись на те, що бінокль різкий бінокль, я не зрозумів даний бінокль і, відверто кажучи, взагалі немає ніякого бажання таким біноклем користуватися, оскільки вдень він громадний і величезний, хоча й різкий, а вночі він взагалі безтолковий. Тупо, тупо безтолковий. Що думаєте ви на рахунок таких БПВ? Пишіть свої думки в коментарях. Всім пока!